Всіх вітаю, і у мене тема про Антона Денікіна, точніше про його біографію і цікаві факти з неї. Приємного перегляду. Дитинство. Походив майбутній генерал-лейтенант з сім'ї відставного майора, а в минулому кріпака, відданого поміщиком в рекрути. Батько встиг взяти участь в Кримській війні, подавленні польського повстання 1863 року та Венгерській революції. Мати ж була полькою за національністю. Що цікаво, Антон Денікін був народжений у селі Шпиталь-Дольний, нині місто Вроцлавок, що у Польщі. Не дивлячись на місце народження, особливих симпатій до Польщі не виявляв. По певним свідченням був обдарований. Це підкреслює те, що вже в 4 класі навчився добре читати та з дитинства вільно розмовляв польською і російською мовами. Сім'я жила в бідноті та ледве зводила кінці з кінцями, а от після смерті батька у 1885 році матеріальне становище серйозно погіршилось. Тоді молодому Денікіну довелось підробляти. Кар'єра. У 1890 році закінчує Ловичське реальне училище, його зачисляють у перший стрілковий полк, а незабаром був прийнятий у Київське юнкерське училище, після якого служить в артилерійських військах. Перший бойовий досвід здобув у російсько-японській війні, яку перша з тріском програла. В ній відзначився зухвалими рейдами по тилам японців та був нагороджений орденами святого Станіслава та святої Анни з мечами. Початок Великої війни зустрів у 8-й армії Брусилова, в штабі якої служив. На початку навіть здобував певних успіхів, але армії швидко пов'язли у позиційній війні. За час війни Денікін часто отримував нагороди, похвалу від вищих за званням та навіть отримав вітальну телеграму від імператора Миколи II. Брав участь у Брусилівському прориві, його дивізія два рази брала Луцьк, за що Денікіну була подарована георгіївська зброя, посипана діамантами та з надписом «За дворазове визволення Луцька». Революція та погляди. Початок лютневої революції зустрів неоднозначно, хоча за деякими даними погляди Денікіна були наближені до кадетських. Під час заколоту влітку 1917 року проявляв симпатії до Корнілова, за що був заарештований тимчасовим урядом. Разом з Корніловим відбував покарання у Бихівському сидінні. Заарештовані вимагали відкритого суду, але їхні прохання ігнорувалися. Після початку громадянської війни та падіння тимчасового уряду Денікіна та інших заарештованих мали перевести на Дон. Так він опинився в Новочеркаську, де зайнявся створенням добровольчої армії. Коли армія об'єдналась з Донською, створюються Збройні сили Півдня Росії, які одразу починають масштабні бойові дії проти червоних. Після розгрому більшовиків на Доні та Маничі Денікін анонсовує наступ на Україну. 31 серпня добровольча армія була в Києві, Харкові, Одесі та у інших великих містах. Денікін був лютим українофобом, тому нічого хорошого від його присутності на нашій землі чекати не доводилось. Під його командуванням масово та цілеспрямовано знищувалось все українське. Він ненавидів усіх, хто, на його думку, несли для Білої гвардії хоча б найменшу загрозу. Через 3 дні після взяття Києву він видає «Обращення к населенню Малоросії». У зверненні йшлося про німецьке походження українства, а російська оголошувалась єдиною державною мовою.
В той ж час, щоб задовольнити місцеве населення, гарантувалось использование малорусского в частных школах і свобода языка в пресі. Вже в жовтні армія півдня Росії почала зазнавати поразку за поразкою. Більшовики, заключивши мир з поляками та петлюрівцями, підготували додаткові сили для Денікіна, а рейди махновців знищували тили. Білі почали хутко відступати до Кубані, а згодом й до Криму. Після розстрілу Колчака влада мала перейти до Денікіна, але той, розуміючи критичне становище білих, офіційно не приймає ці повноваження. 4 квітня він залишає пост головнокомандуючого ЗСПР та передає командування Врангелю, сам евакуюючись до Англії через Стамбул. Життя у еміграції та останні роки. Не дивлячись на те, що Денікін був переконаним противником радянського режиму, з деякими даними він дуже боляче сприймав відступи Червоної армії під час німецького наступу у 41-му. Тим не менш, після всієї своєї діяльності з'являтися на території СРСР для нього означало смертний вирок. Тому після евакуації та передачі влади він знаходився в еміграції. Спочатку в Англії, далі в Угорщині та Франції, а після Другої світової війни та посилення радянського впливу у Європі мігрує у США, де проживе останні 2 роки свого життя. Помре Антон Денікін 7 серпня 1947 року від сердечного приступу в лікарні Мічиганського університету та буде захоронений на кладовищі Детройта. У 52-му році, по рішенню спільноти білих у США, його тіло було перевезено на православний Свято-Володимирський цвинтар у окрузі Ошен, штат Нью-Джерсі. Пам'ять та підсумки. Антон Денікін запам'ятався неоднозначною персоною, у деяких спільнотах його поважають, у деяких ні. Але безглуздо заперечувати те, що для України нічого хорошого він не ніс. Сліпо одурманений ідеєю великої та неподільної Росії, він не хотів не те, що чути про українську державність, а навіть банально визнавати українців як окремий від росіян народ. Тому як би що не було, а для нас Антон Денікін увійде в історію як ворог і назавжди їм залишиться. Дякую за перегляд. Відеоролик підготували Кушинський Максим та Микита Рябоконь. На все добре.